Під час Великого посту в галереї Соборній при Духовно-просвітницькому центрі на честь Воскресіння Христового розпочався цикл майстер-класів з писанкарства. Молоді люди, діти з батьками приходять на майстер-класи для того, щоб навчитися розписувати писанки до Пасхи. Майстер-клас проводить керівник арт-гуртка при Духовно-просвітницькому центрі в галереї Соборній та член майстрів України Лимаренко Наталія Іванівна.
Ну, по-перше, це затишна така атмосфера в нашій е, улюбленій, моя дуже улюблена галерея. Е, затишна, і все ми тут е, дуже гарно а, організували. І е, вже було багато дітей, е, студенти приходили з Грінченка. А, і я вважаю, що тут краще, е, тому що як на ярмарках, то люди різні там підходять. Комусь подобається, хтось почав і, і не закінчив робити. Комусь дуже подобається і не можна е, розстатися з цією людиною. Я дуже радію, коли приходять маленькі дітки, е, тому що вони як з чистого аркуша, вони починають тільки знайомитись. Е, Якщо пице- писанка, то це починають крапанки е, робити, вони крапочки, як занурюють фарбу, е, фарбу яєчко, і воно тут з'являється жовтий кольор, а потім пофарбували, з'являється червоний кольор, а на червоному жовтий і білий крапки і так і тому подібне. Дуже-дуже подобається це. Е, Ну, я вважаю, що це дуже потрібна така річ, е, проводити такі майстер-класи і для дорослих, і для дітей, і з різними, з різними видами мистецтва.
Я очень довольна, потому что это очень интересно и при- приобщает детей к традициям духовным и национальным. И вообще очень мне нравится здесь такой как бы культурный и духовный очаг, который вовлекает молодежь и, ну, как бы немножечко ее тоже напоминает ей о наших истоках и дает э, толчок духовному развитию. Я думаю, что это очень прекрасное начинание, которое стоит поддерживать и развивать. И тут очень много молодежи занимается. Я очень хотела, чтобы мои дети здесь тоже постоянно ходили. И планирую их вовлекать в творческие кружки, которые здесь есть. Э, Они будут подрастать, и я думаю, что мы будем посещать очень много кружков, которые бы, ну, помогали их всестороннему развитию.
Красота, молодец. Приходи еще.
Спасибо, мы обязательно придем.
Приходи, приходите, да.
Всего доброго.
И вам тоже всего доброго. Зробили вже її, хлопчик написав. І знімаємо віск. Тобто її можна поруч зі свічечкою тримати і знімати серветочкою, витирати той віск. Віск стикає, вже все, от писанка наша готова.
А, Меня девушка Юля пригласила на встречу. Я согласился, она мне написала в интернете сообщение, я подумал, мы встретились, потом мы пришли сюда. Я вообще впервые здесь, мне очень понравилось, я пытаюсь рисовать. А, У меня вообще не получается, видите, вот. Вот. Юля уже не впервые, она, походу, уже приходила не раз. Она мне все тут показала. И я хочу пригласить своих друзей сюда, потому что им тоже, думаю, будет интересно это.
Расписываем писанки воском, потом будем их опускать в краску, и они у нас очень получатся красивые.
Це дуже надихає і створює такий, ну, настрій свята вже. Вже відчуваєш, коли робиш їх, вже хочеться ну, відчути весну, сонечко побачити, радіти. Так.